Готуємо капустний пиріг без борошна. Ніжний, смачний та з сирною скоринкою. Готується він з доступних та недорогих продуктів. Весь пиріг мені обійшовся в 50 гривень. І так готуємо. Беру 150 мл нежирного йогурту, до нього додаю 3 білка та 1 жовток. Усі пропорції та інгредієнти напишу в описі під відео. Далі додаю спеції. У мене це сіль, чорний перець та сушена петрушка. Ви можете додавати свої за смаком. Усе гарненько перемішую та додаю вівсянку. У мене вона плющена, не швидкого приготування. 3 столові ложки. Перемішую та відставляю в сторону набухати. А тим часом нарізаю білокачану капусту 250 грамів, солю її та жмакаю, щоб вона пустила трішки сік. Та додаю її до яєчної суміші. Усе гарненько перемішую та виливаю у форму до запікання, гарно втрамбовуючи по краях. І посипаю твердим сиром. У мене 50 грамів, мікс гауда та пармезан. Відправляю випікатися у духовку при 180 градусах 25 хвилин. І ось такий красивий та смачний збалансований пиріг виходить. Його можна їсти як на сніданок, так і на денні прийоми їжі. Обов'язково спробуйте його приготувати.